Виконуємо проєкт «Письменники України» на телефоні. Перш за все, необхідно зайти до Play Market чи Apple Store та встановити Padlet-дошку. Можна працювати і без додатку з браузера, але з додатком буде набагато зручніше. Можна одразу з Play Market відкрити додаток, можна знайти його на своєму екрані головному. А далі все як на комп'ютері. Ми натискаємо або «Увійти», якщо ви вже маєте аккаунт, або «Зареєструватися». І як і на комп'ютері. Або вводимо поштову адресу, потім придумаємо пароль. На пошту приходить лист з підтвердженням реєстрації, ми підтверджуємо і продовжуємо працювати. Або використовуємо швидкий та зручний спосіб – це зареєструватися за допомогою Google. І обираєте той аккаунт, з якого будете реєструватися. На власний розсуд або дозволяйте, або забороняйте Padlet надсилати вам сповіщення. Далі нам треба створити вашу першу дошку. Зверніть увагу, є кнопка «Створити». Окрім кнопки «Створити», ви можете використовувати галерею і обрати тут той вид Padlet-дошки, яку хочете створити. Я натискаю «Створити» і обираю «Мапа». Перше, що треба зробити, це перейменувати свою дошку. Натискаємо на шестерню. І меню таке саме, як і на комп'ютері. Вводимо ім'я, вказуємо своє прізвище та клас. Далі можна налаштувати свою карту. Обрати тему світлу чи темну.
Дозволити коментарі чи реакції. Я дозволю реакції, щоб можна було лайкати публікації. Виходимо і додаємо мітки. Ви мали виписати у підручнику прізвища усіх письменників, кого ми будемо додавати на Padlet-дошку. Щоб додати допис, необхідно натиснути плюсик і ввести назву населеного пункту. Моринці. На жаль, у мене чомусь сьогодні весь текст білий, але щойно ви ввели назву, знизу ось тут з'являється перелік знайдених міст. От я натискаю, бо воно точно там є. Але через те, що в мене сьогодні пише білим шрифтом, не видно. Отже, Моринці, Черкаська область. Ну і, звісно ж, там народився Тарас Григорович Шевченко. Додаємо його фото, натискаємо ось тут плюс. Шукаємо. Нам пропонує знайти село Моринці, але ми шукаємо портрет Шевченка. Обираємо той портрет, який нам до вподоби. Щойно портрет завантажиться, ми внизу, де додати опис, вказуємо, що це селище Моринці, Черкаська область. А зверху ми змінюємо назву геолокації на ім'я, прізвище та по батькові письменника повністю. І після цього натискаємо «Опублікувати». Мітку створено. Таким чином ми з вами додаємо кожну мітку. Щоб здати роботу, натискаємо ось цю стрілочку. Обираємо «Скопіювати посилання» і вставляємо скопійоване посилання у завданні в Human. Якщо ви зробили паузу та закрили свій проєкт, потім ви можете знайти його на головній сторінці Padlet, у своєму профілі, там, де усі проєкти. Чекаю на ваші роботи.